Виноград Вікторія. Дуже величезний старий кущ. Ніколи не вкривався. Фантастична морозостійкість. Дуже висока врожайність. Дуже великий кущ. Довжина більше 7 метрів. І велика ширина. О, дивимося. Він величезний. Зараз ми його спробуємо обійти. Вражається осами, вже почав достигати. Дуже великі ягоди, великі грони. Дуже висока врожайність. Дуже великий кущ, неукривний. Бачимо, що врожай є. І то дуже великий.